Привіт! Я вас вітаю на моєму каналі. Це Медуниця і це ваш таро-прогноз на грудень 25-го року. Дорогі стрільці, вітаю вас з Новим роком, з Різдвом, зі всіма святами. І сьогодні ми побачимо, що вас очікує, чого вам опасатися, <laughs> на що сподіватися і що вам прогнозують зірки в грудні цього року. Дивимось спочатку на райдера про роботу. І так, що нашим стрільцям очікувати в грудні 25-го року? Ам-па-па-пам. Будете дуже багато працювати. Іде у нас закохані та вісімка пентаклів. Це говорить про умілу таку працю. Ви є майстер свого справи. Та робота, яку ви виконуєте, вам подобається. Якщо у вас погана робота, скоріш за все, в грудні ви знайдете нову, яка вам подобається, і будете там дуже-дуже багато працювати. Стосовно наступних ще двох карт, у нас дуже багато карт випало, це дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить про втомленість, про, знаєте, відпочинок, нарешті такий помірний відпочинок після багатьох завдань. У вас було дуже багато активностей, у вас було дуже багато проєктів, і ви прям аж, да, от ви аж поранилися, можливо, після цієї тяжкої праці. Тобто, скоріш за все, ви дуже втомилися. І цей місяць, грудень, дає вам можливість зрозуміти, що таке відпочинок і як можна балансувати між відпочинком і роботою. Не потрібно постійно викладатися на 100%. Ви маєте бути свідомі і екологічні стосовно своїх фінансів. Всі фінанси світу ми не можемо заробити. Ми знаємо, що ви в нас дуже палкі і повні ентузіазму, але ангели й духи передають вам вміти балансувати, да, тримати гармонію в своїх фінансових справах. А так, місяць чудовий, прекрасний, все буде у вас круто. Не засмучуйтесь по поводу дрібниць, які були в минулому, не засмучуйтесь через якісь такі, да, мелочі в вашому житті, в вашому кар'єрному плані, можливо, якісь там недоговорки на роботі з колегами і так далі. Краще озирніться і подивіться на те, що ви вже маєте, що ви скільки вже всього здобули. Так, добре, добре. Хороші наші стрільці, давайте подивимось на колоді відьмочки.
Що вас очікує в любовному плані? Давайте поглянемо, що вас очікує в любовному плані. Якщо вам не цікаво, у вас вже є сім'я, то давайте подивимося, як пройде ваше сімейне життя. Також ми сюди залучаємо нашу індивідуальну перспективу, як пройде ваш місяць зі стосунками, як з собою, так і з людьми. Так, у нас туз мечовий і п'ятерочка жезлів. Це виглядає, ніби ви будете більше спілкуватися з подругами своїми, ніж з певними романтичними стосунками. Можливо, у вас їх взагалі немає, ви будете більше дізнаватися новин від подруг, ви будете... Насправді, я думаю, що вам карти і ангели говорять дослідити себе в грудні, зрозуміти, що для вас є, навіть якщо ви в стосунках, дорогі мої стрільці, дослідіть себе, що вам не вистачає, що ви бажаєте мати. По дев'яточки кубків це дівчина, яка насолоджується собою, в неї є все, вона відчуває повне моральне задоволення. От є таке відчуття, що друзі, команда, сім'я, можливо, да, допоможе вам, колективний розум допоможе вам зрозуміти, осознать по тузу мечів, зрозуміти, що для вас є ваше моральне задоволення, ваше щастя і ваше душевне наповнення. Будьте уважні, будьте уважні до того, що вам говорять ваші колеги, друзі, сім'я. Також давайте подивимося на наші манарі, що вас цікавить, що вам потрібно знати і до чого бути готовим в справах любовних, душевних. Опа! Випадає в нас колісниця. Колісниця – це карта, яка говорить про впевненість в собі. Ваше життя в ваших руках. Ви маєте жити це життя наповну. Це карта вогню, там, де да, от ви наскільки кайфуєте від вашої особистості, вашого життя, що вам не потрібно більше ніхто. І ось це якраз про вас, це якраз про вас, про стрільців, таких наповнених, інколи навіть пофігістично-егоїстичних. Та? Це про вас і це для вас, що продовжуйте так жити, кайфуйте від життя, насолоджуйтесь своїм ентузіазмом, який ви маєте. Будьте уважні, тому що знову ж таки попереджають вас ангели, що не варто турбуватися, не варто як віддаватися минулому. Ви віддаєтеся, ви надто закриваєтесь, можливо, вам треба розкрити себе внутрішню повністю, зрозуміти, що для вас є вашим душевним задоволенням по дев'яточки кубків, ви помните, щоб розкрити свої майбутні стосунки, тому що у вас дуже багато, я бачу, якихось складнощів в романтичному плані, незадоволень. Ви страждаєте навіть інколи. Ви навіть інколи страждаєте від своєї то лі закритості, непевності, от прям вам тяжко від своєї. Вам потрібно душевно розкритися. От вам потрібно прям піти на якийсь курс, я не знаю, попробувати там на гвоздях постояти, щось, щоб душа у вас да, от зажила, щоб ви зажили своєю душею, не тілом, не роботою, не грошима, а душею, сонечко. Я сподіваюся, ти розумієш, про що я говорю, і це тобі буде, моє світло мигає, це може для вас теж бути якимось знаком. Коли, наприклад, світло вимикають в Україні, ви що робите? Ви досліджуєте свою душу, те, що вам хочеться всередині, те, що вам приносить задоволення. Не поспішайте в вогонь стрибати. Ви в нас, да, огняний, якраз це ваш знак випав, але перевернута вершниця вогню. І це нам каже карта: не показуйте надто своє надмірне сексуальне бажання, не показуйте надмірно свої принади, да, те, що у вас красиве тіло, те, що у вас красиво там, можливо, ягодиці, попа. <laughs> І краще покажіть свою чутливу сторону. От такі у нас послання від карт. Так, до речі, давайте ще дойдемо, домаємо, <laughs> ну, коротше, дізнаємося ще пару попереджень на таро світлого провидця. Що нашим стрільцям радять зірки, ангели і духи? Передайте. Багато карт випало. Давайте дві. Оп. У вас є звичка і залежність закриватися від теплих друзів, теплих романтичних підтримки. Ви думаєте, що ви одна. У вас це, розумієте, от є, да, люди, які реально залишаються одні на одинці зі своїми проблемами, як по цій п'ятерочки пентаклів, ніби є ключ, ніби є можливість відкрити ті двері і вийти, і не страждати. Але по дьяволу вас це прям спокушає, тобто вам зручно бути в позиції, коли ви нуждаєтесь в чомусь. Ви маєте статки і вам подобається ваша робота. Якщо ні, то Подумайте про те, яка робота вам подобається, і поміняйте. Грудень вас закликає подумати, змінити, да, попрацювати над тим, що вам подобається. Або, до речі, тут іде у нас робота над стосунками, чому я відразу цього не помітила? Да, іде закохані і робота, і втомленість. Можливо, вам треба попрацювати над стосунками, і ви, можливо, не даєте, ви надто закриваєтесь. Ваш партнер, якщо ви в стосунках, не відчуває підтримку біля вас, це троєчка кубків, да, перевернута. Можливо, ваші друзі не відчувають, ви не бачите підтримку в ваших друзях. Якщо у вас немає партнера, то чому тільки на партнера можна розраховувати? Варто розраховувати ще також і на свої, да, на своїх цих друзів, знайомих, рідних, колег, будь-кого. Вони вам допоможуть, вони вас розкриють. Ось таке послання йде від карт. Дуже цікаво. Так, мої дорогі стрільці, давайте подивимось ще на оракульній колоді Мадам Ленорман. Якісь поради для наших стрільців. Перша карта – башня. Хорошо. Так, башня. Інколи, от якщо мене зараз і дивляться стрільці, то це мають бути башня, гора і дитина. Башня, гора і дитина. Башня і гора символізують певні виклики, які вам посилає Всесвіт. Бог, ангели, вони вас загартують. Якщо ви не розкриваєте, можливо, ви не розкриваєте, ви боїтеся показати справжню свою внутрішню сторону, вашу дитину. Можливо, ваша дитина хоче ось цієї любові і підтримки, але не отримує. І ви вже стукали, стукали, да, от, можливо, до батьків або до подруг, до партнера, стукали, стукали і не могли отримати ось цю насолоду, підтримку, любов, безпеку. Грудень закликає вас звернутися до себе, закликає вас звернутися до своєї чутливості. Грудень закликає зрозуміти, що ви обираєте, як в роботі, так і в стосунках, так і в особистому житті. Не залишайтеся в стані жертви. Якщо для вас ви от прям усвідомлено зараз розумієте, що я вам кажу правду, і ви дуже любите залишатися в стані жертви, по дьяволу, да, ось ця прив'язка до постійного пожертвування. Ну, хто так довго проживе? Краще бути в стані наповнення, на високих вібраціях, любові, Думаю, що ви мене почули. І так, наше повідомлення від рун Беркана. Ось така руна, можете її побачити. Так, що в нас тут вона передає? Фаза роста, близькі стосунки, родючість та материнство. Фаза роста. Па-па-па. На роботі в нас що? Після родючості, після плодовитого труда в кінці місяця або на початку вас можуть поставити на нову позицію, на нову діяльність. Ви можете вирости, да, на роботі. Майте це на увазі. І також, да, звертайте увагу, будь ласка, на свої близькі стосунки з колективом, з родичами, з близькими людьми, з друзями. У вас трошечки, да, вони вимагають більше вашої уваги, і вони вам дають підтримку. Ви її просто чомусь не хочете брати. Якщо не дають, то тоді, да, от, ну, переводьте на себе. Тобто, якщо з сім'єю проблеми, то тоді погляньте на друзів, погляньте на, можливо, навіть сусідів, да, якусь підтримку, яку вам дає ваша близька людина. Ось такий прогноз для вас, мої стрільці. Це була Медуниця. Підписуйтесь, залишайте лайки, коментарі. І зустрінемось, звісно, в січні, в новому році.